Вітання слухачам українського радіо Вінниці. В ефірі програма «З перших уст перед мікрофоном журналістка Ольга Зайцева. Триває тиждень боротьби проти гепатитів. І це не просто щорічна подія, а нагадування про глобальну загрозу, що підстерігає мільйони людей по всьому світу. Гепатити це група вірусних інфекцій, які вражають печінку і можуть призвести до серйозних ускладнень, таких як цироз, рак печінки чи навіть смерть. Незважаючи на значні успіхи в медицині та підвищення обізнаності, вірусні гепатити залишаються однією з головних причин смертності та інвалідності. Тож сьогодні ми запросили в студію директора Вінницького обласного центру контролю та профілактики хвороб Ігоря Матковського, аби поговорити про загрози гепатитів та можливості вберегтися від цих небезпечних хвороб. Пане Ігоре, я вас вітаю в нашій студії. Вітаю вас і всіх слухачів. І я тут сказала про те, що гепатити це група вірусних інфекцій. А підкажіть гепатити вони завжди вірусні? Чи можливо є ну, і насправді вірус... вони можуть бути і не вірусними, да, наприклад, токсичний гіпатит це отруєння, да, і тимчасово функціональні розлади е, і е, запалення печінки і обзивається так само гепатитом. Це можуть бути і викликані якимись паразитами, і все одно ми будемо вважати, що це гепатит, тобто інше запалення, але запальний процес в печінці, але викликаний паразитами. Це можуть бути і бактерії, але найчастіше е, ми звикші. Е, все одно до двох груп гепатитів, двох вірусних груп гепатитів, які для нас більш притама, ну, які більше на слуху, які в принципі в більшій кількості детектуються, і більшої, в більшій кількості вони взагалі пов'язуються і діагностуються безпосередньо як, ну скажімо так, інфекційні гепатити. Ну, оскільки триває тиждень боротьби проти гепатитів, і, як я вже сказала, це такий щорічний тиждень, так. то виявляється, що ця тема не втрачає багато років своєї актуальності. Які причини? Ну, саме головне щодо актуальності і чому взагалі для чого це потрібно? Ну, по-перше, ми маємо всі пам'ятати, особливо ті люди, які приймають державне рішення, і в тому числі в нашій державі, що Україна підтримала і долучилася до країн світу, які пообіцяли до 2030 року елімінувати, да тобто обнулити фактично нові випадки вірусних гепатитів в державі. Звичайно, війна внес. Вносить деякі корекції, деякі корективи, але це не означає, що війна, і ми не будемо нічого робити. Ні, все одно ми будемо продовжувати робити, але ми робимо посилання, але і війна на це. збільшує дуже ризики зараження. Наскільки да, я війна насправді збільшує ризики, для певних категорій. А от по перше, для безпосередньо для самих військовослужбовців, тому що велика кількість військових, які контачать з кров'ю інші. Людей і, звичайно, можуть бути небезпека. Крім цього, ми ще й маємо говорити про тих категорій людей, які комунікують, які допомагають військовим. В, тому, ну, в першу чергу, це медичні працівники, пара, парамедичні працівники, які так само забезпечують оцей перший контакт з ймовірним військовим, який може мати вірус в крові. І, звичайно, не завжди є можливість надавати медичну або домедичну допомогу з виконанням там умов безпек, скажімо так. Uh -huh. і тому то звичайно ризики є. Ну крім цього, ще й війна додає інші ризики. Да, це вже оскільки це у нас вже триває одинадцятий рік. Люди втомлюються від, від того, що весь час треба бути на стрьомі, да, і весь час потрібно від чогось берегтися. Розумієте, це все одно і в зв'язку. От виникає це звикання до ситуації небезпечної, ніби да. психіка нівелює загрози. Трохи, да, вона і так? нівелює загрози, да, і, і все. І тут провини людей немає. Да, вони звикають до цього, да, що даже бачить. Ти ми навіть не завжди сьогодні спускаємося до сховища, коли повітряна тривога. Так. Да. І тому це теж є ознаки. А якраз оця наша з вами можливість да, в ці дні, в цей тиждень нагадувати людям, що безпека реальна, безпека існує. А і саме головне, що вона реальна для нас, для людей, які знаходяться на фронті. Ми тут, да, ми в тилу, але загроза гепатитів існує. Про те, як передається гепатит, і в більшості, ну по перше, люди, які ну не зовсім розуміються в темі медицини і в темі гепатитів, існує таке ну певне твердження про те, що гепатит розповсюджується серед людей, які ведуть там некоректний спосіб життя, небезпечну поведінку Так, мають таку небезпечну, соціально небезпечну поведінку. Хоча, ну так ніби передається більше гепатит, це так. І, а гепатит Б це хвороба Боткіна, як так. кажуть, чи ні, це ні, ні, ні. героя? Це, це гепатит A. А. Давайте а. взагалі поговоримо про те, що є гепатит А, Б і С да. і який з них небезпечні. Ну, на, насправді, якби у нас от ключові це. Е, е, ентеральні ті, що передаються ну, умовно побутовим шляхом, але насправді через брудні харчі, брудні побутові предмети, брудні е, руки і, звичайно, забруднену воду. Це гепатит А і Є. Е. А, а, так його він ще є. є. Ну так, да, звичайно, є. І, До речі, в цьому році у нас даже був детектований на території нашої області і гепатит Є. Е. Але вони дуже схожі і за перебігом, да? тобто це зазвичай гострі Е, Вони можуть. Жовтяницю можуть бути без жовтяниці, і саме головне, що в них є, як зазвичай або легкий, або середньо важкий перебіг. І він навіть? виліковується. І звичайно, він виліковується. я навіть можу сказати ну так, от самовиліковується, розумієте, да, чому тому, що специфічних противірусних препаратів проти вірусного гепатиту А або Є не існує. Да. Вот. Але все одно ми переважно говоримо про вірусний гепатит А, спалах якого ми закрили там в минулому році. Uh -huh. Розуміло, який був. Восени минулого року да, здається. Да, да, да. Ні, ми закрили його в травні, але він якраз тривав з кінця з осени 23 го і до травня 24-го року. От, і тут якраз він був пов'язаний оцей е, скоріше, ймовірно, да? якраз через е, е, брудні е, фрукти і споживання не забруднених е, овочів та фруктів. От. А друга група велика, да, це парентеральні е, е, ну насправді їх дуже велика група, але переважно ми говоримо про БЦ. Да, бо Д або дельта це є нашарування на, на вірус Б, але у нас є дуже і велика кількість інших вірусних гепатитів. Чому ми більшості говоримо про цих? Тому що вони більше підлягають діагностиці. Діагностика доволі нескладна, і доступ до діагностики він може бути повсюдний. Якраз оці два гепатити передаються через кров ну І те, що стосується крові, да, будь-які шляхи, і статевим шляхом. Якщо, от, наприклад, візьмемо гепатит Б, то там десь третина да, це передається, скоріше за все, статевим шляхом. Да. Тобто ми говоримо про захищений і незахищений секс. І знову ж таки, ми з вами маємо говорити про безпечну, небезпечну поведінку. А гепатит С більший, там більше там 95% він передається через мікрокраплини або краплину крові. Да, так, чистіше. А як от вони відрізняються, який з них <плес> і, і Який з них виліковується, а який, мені здається, просто можна да. ввести в ремісію. Ну, всюди воно давайте так. В, в, всюди є свої особливості, і порівнювати, що важче, що легше, ми зараз не будемо. Чому? Це тому що це індивідуально для кожної людини. І тому для когось може бути смертельним гепатит Б, а для когось смертельним гепатит С. І як порівнювати це? Да, ну абсолютно ніяк. Але 95% вірусний гепатит Б виліковний да, остаточно. А от якраз і оці 5% людей і залишаються, які можуть да, і дуже довгий час носити цей вірус, але воно не є без шкоди для здоров'я організму. І тому це то, звичайно це, що це у нас буде хронізація і перехід от в ті ускладнення, про які ви говорили, наприклад, цироз, Зі смертельним витоком. І, звичайно, це може бути і рак печінки. Вірусний рак печінки. І так само той самий летальний вихід цих, всіх ускладнень. А для гіпетиту це навпаки да, більш да, можливість щодо переходу в хронічний гепатит. Да, і якби без, да, і без лікування специфічного фактично вирогідність того, що буде само, самоодуження, вона дуже невелика, але десь 10 все одно, десять існує на це. А в цьому випадку уже є специфічні противірусні? Чи можливо да. лише на щеплення? Я надія. Да. Якщо давайте так, гепатит Б це Єдине, що ми маємо всі усвідомлювати, це діти і дорослі мають бути щеплені проти гепатиту В. Все, і тут слава Богу, що у нас є така вакцина. І, до речі, вона не дороговартісна для, якщо хтось хоче, я маю на увазі, із дорослих, тому що для дітей, для дітей це у нас безкоштовно в країні, і ми забезпечені 100% для дітей щодо щеплень. І а, я так, можу я сказати. Учню, щоб ми да, далеко да, не відійшли, бо ви кажете, якщо хтось хоче з дорослих, там вона здається повторна, вона робиться в тричі. тричі. Да. Сьогодні через місяць і через 4-6 місяців. Ну тобто. То зовсім зовсім і в такому віці малесенькому Ну і для дорослих така сама такий самий алгоритм дій. Я розумію, але якщо дорослі були щеплені в Тоді віці немовляти, то їм ні, треба повторювати? значить, не потрібно, але ні, є у нас ревакцинація, яка має тривати відбуватися один раз там на 10 років. Ага, зрозуміло, так, і да, це воно може бути, але все одно бажано бажано, щоб таки досліджувати наявність захисту. Тобто, да, тобто на можна антитіла. зробити аналіз да, на, на специфічні там є антитіал, антитіла е, і антигіни, да, і тоді все і лікарі спеціалісти приймають рішення щодо потреби чи не потреби е, додаткового щеплення. А оскільки у нас з гепатитом це історія трохи інакша да, і відсутнє щеплення, то і ми з вами маємо е розуміти, що тут ну більше правила поведінки і безпеки залежить від людей, але в тому числі і від тих моментів, які можуть бути, наприклад. Тату салон, пірсінг салон, манікюри, педикюри, а на крові, яка не, яку ми не бачимо неозброєним оком. Да, Звичайно, можуть бути і медичні маніпуляції. Хоча цей шлях передачі, він, ну, скажімо так. Максимально вже якби невільований. Да? Чому? Тому що багато одноразового інструментарія і, взагалі, предметів медичного догляду, да, вони всі однар, ну переважно більшість одноразових і тому це, звичайно, зменшує такі ризики. Але тим не менш, все одно це може бути е, от. Але є інше, да, скажімо так, на сьогоднішній день знаєте, як погана новина і гарна новина. Да. Гарна новина, що на сьогоднішній день фактично є противірусне лікування противірусної гепатиту С, і воно на сьогоднішній день не складне в про самій процедурі. Тобто, зазвичай це одна, можливо, дві пігулки на день е, однократно. І цей курс лікування найчастіше це воно триває там, 84 дні, тобто фактично 3 місяці. В деяких випадках це може бути тривати там, до 6 місяців. А якщо, ну, наприклад, невдача лікування, да, і з ну, першої спроби, з першої схеми у людини є неефективність лікування, нічого страшного, є друга схема, да, є схеми резерву, які можна пробувати і не один раз, якщо якісь є, наприклад, стійкість безпосередньо вашого вірусу. До цього лікування так, і таке можливо, але саме головне, що є завжди план Б, і якщо треба, і план В. Якщо говорити про превентивні методи і про симптоми, які, до яких варто дослухатися у своєму організмі, тобто спочатку можливо, як не заразитися, угу. або ну, ви вже сказали про те, що дбати про себе, бути свідомим в першу чергу, наскільки я розумію, свідомим щодо свого здоров'я, свідомим щодо своїх соціальних контактів і поведінки в цих соціальних так. контактах. Ну, миття рук, ну, така справа, якщо ми говоримо про гепатит А. Ну, да, гепатит е, і фруктів, і овочів. Звичайно. Е, от, е, і якщо ми говоримо про те, що ж все-таки має насторожити, крім, ну, якщо, якщо людина, наприклад, не проходить щорічний чекап організму. Ну, давайте так. Я вам скажу, наприклад, якщо ми згадаємо про вірусний гепатит С, і давайте, якщо ми візьмемо без жовтушні форми, то звичайно, що лікарю, що самій людині, да ну, потенційно. Інфіковані, да. дуже ну, важко одразу зрозуміти, що це може бути вірусний гепатит. Воно може перебігати як якась кишкова інфекція. Воно може бути як якесь респіраторне вірусне, захворювання, як ну, в общем, будь-яких да. поєднано з кишковою інфекцією. І, і поєднано і не поєднано. Да. Якщо вже є ця ознака саме жовтяниця, ну тоді, звичайно, всім простіше, і в тому числі лікарям да, щодо діагностики. І я можу нагадати, наприклад, вірусний гепатит С, коли у нас що, да, буде одна єдина ознака, наприклад, підвищена втомлюваність і все. Але це на сьогоднішній день взагалі нік ніким цього не здивуєш. На жаль. І тому хочемо, не хочемо. Але тестування потрібно робити хоча б один раз на рік. Все-таки чекап організму обов'язково. Обов'язково в, в підсумку це виходить дешевше, ніж потім Набагато лікувати дешевше. весь той букет. А до речі, чи можливо якось пройти тестування ну, за помірну ціну, а можливо навіть і, і безкоштовно. безкоштовно у Вінниці? <кхе> Звичайно, так. Да? І давайте так. Перше, це є пакети НСЗУ, да, в яких сімейний лікар, якщо у вас є декларація сімейного лікаря, ви виявляєте таке побажання, і сімейний лікар безкоштовно забезп... має забезпечити цю послугу. Це, це називають це печінкові момент. проби? Чи це щось ні, інше? Ні, це можуть бути швидкі тести на гепатит Б на гепатит С, ага. антитіла до гепатиту С і HBS антиген, Тобто як маркери гіпети Б і гіпетит один варіант. Другий варіант, звичайно, можна сходити в будь-яку лабораторію да, і заплатити кошти. Якщо ми беремо банальний метод імуноферментним аналізом, то переважно один дослідження на один із маркерів це десь 170-200 гривень ну, по-різному -по в лабораторіях і таке інше. Ще один да, є це, як я говорю знову ж таки для людей, які хочуть які отримати безкоштовно, да, є дуже цікавий шлях, а саме слідкувати за нашими анонсами. Нашими виїздами мобільної амбулаторії центру контролю парфлактиких хвороб, от, де ми цю послугу забезпечуємо на сьогодні, до кінця цього року точно, да на маркери цих гепатитів. Я можу сказати в, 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 за цей рік, да, за 6 місяців в мене вже є статистика. Ми здійснили здійснили 48 виїздів по різним локаціям, і в тому числі по Вінниці. І вчора, до речі, вчора, не дивлячись на дощ, ми були ви, тестували в тестували Вінниці е, біля ринку вишенька, да і було протестовано більше 80 людей. Не дивлячись на ту зливу, яка ці, ці, цілий день була. І за, взагалі за ці 6 місяців ми протестували на гіпати С майже 1400 людей ну, по Вінниці і області, і там 600, 600 десь 865 людей проти гепатиту Б. І виявили загалом 33 людини з маркерами ну, От, Але знову ж таки, у нас не діагностика заради діагностики. Хтось знав про це, хтось не знав, але у у нас одразу переадресація. Знову ж таки, починаємо сімейний лікар або заклад охорони здоров'я, якому вони довіряють, і далі обов'язково до обстеження, верифікація діагнозу і звичайно отримання лікування. Якщо говоримо про лікування, лікування гепатитів, ну, скажімо так, про Б і С, угу. візьмемо тільки цих два. Наскільки воно дороге для пацієнта в сучасному? В сучасному українському медичному світі? Ну, я одразу вам скажу, що ми, якщо ми порівняємо, наприклад, 10 років тому назад і сьогодні, то воно а, стало набагато дешевшим. Набагато навіть так. дешевшим, ніж це було, навіть якщо а, людина самостійно оплачується. Да. А, а взагалі то державна програма і вона реально працює да і забезпечують її там різні заклади охорони здоров'я, в тому числі ці препарати можуть отримати і сімейні лікарі, тобто згідно ну якби вимог децентралізації саме цієї послуги, вот, і, і отримати безкоштовно. Це перше, друге лікування десь на протязі я вам вже говорив трьох, десь переважно трьох місяців щодо гепатиту. Це але саме головне для пацієнтів це фактично амбулаторне щоденне споживання пігулок, які фактично не дають побічних дій. Все, оце саме головне, да. Тобто, оцей комплайнс, оцей комфортабельність, комфортність для людини, для пацієнта, вона ну, дуже високо, звичайно, велике значення має вона оцінюється високо пацієнтами. Тобто, якщо І... ще буквально недавно, наприклад, діагноз гепатит це звучав для людини як вирок, було таке то звичайно на сьогодні. Це не вирок, але при вчасній діагностиці. При вчасній діагності да чим пізніше ми діагностуємо, тим більше зусиль ми маємо витратити, в тому числі і фінансових. Да, от, от і все. А чому? Тому що ви розумієте, чим більше він знаходиться вірус в організмі, він без шкоди не, не, не може жити. Да. Тобто він поступово все одно руйнує ті чи інші процеси в організмі. Не лише да. печінку. Да, і звичайно, не тільки печінку. Да. І тому, -то, звичайно, тому -то ми і говоримо за оцей щорічний профогляд або, ну я знаю, як для автомобілістів техогляд. огляд Чекап, Дуже модне слово зараз, чекап організму. Да. Ви розумієте, але з одного боку, ми говоримо як там ну, чекап, але з іншого боку, ми будемо скоріше говорити про ну. Себе треба любити, себе треба поважати, да ми формуємо культурне поводження із собою, да? тобто ми правильно хочемо, щоб відбувалися ці процеси. Правильне харчування, правильне фізичне навантаження, правильне вживання води, правильної води, да і все. Але це культура здоров'я і культура, культура довголіття, яка допоможе вберегтися не лише від вірусних гепатитів, але й від багатьох інших. Інших безпек так, так. Да. Які можуть не просто е зруйнувати нормальне життя, а й позбавити життя, скажімо так, так. Та. згадаємо ковід, називається. А, ну так, не будемо згадувати. Що ж, нашим слухачам, я нагадаю, що в ефірі українського радіо Вінниці звучала програма з перших уст. Вона була присвячена тижню боротьби проти гепатитів. Ми обговорювали із директором Вінницького обласного центру контролю та профілактики хвороб Ігорем Матковським ситуацію з гепатитами на Вінниччині, Зокрема, розмову вела журналістка Ольга Зайцева. Почуємось.